Что, садись, а то сейчас мест не будет. Вот и Саша займи место. Я говорю, вот Саша займи место займи.
А вон Людмила идет.
Я думала,
Хочеться свята, да? Хочеться свята, тому що незалежно, що у нас зараз важкі часи, війна, все на нервах, все на проблемах, але життя йде, хочеться пожити по-людськи. І, безумовно, сьогодні наше професійне свято. Я хочу перш за все вас всіх привітати з тим святом. Сьогодні я отримав багато привітань від різних структур, від різних людей, від різних служб, від різних людей, різні були побажання, але нема такого, знаєте, натхнення, такого бажання, щоб з посмішкою на устах, щоб ми про це говорили. Тому що всі розуміють, що сьогодні не до свят, і святкувати будуть це також по-різному, кожен по-своєму. Я говорив на сесії, зараз хочу повторити, що сьогодні привітав мене генерал УВД, начальник поліції області. Так він сказав, що мені сподобалось, тому що я про це вже другий раз сьогодні говорю, що ми завжди просимо у вас. От зараз під час війни всі структури, військові, чи прикордонники, чи СБУ і інші, всі щось просять у нас. Ми стараємося всім, як правило, допомагати. А зараз, говорю, я хочу вам подякувати за те, що ви робите, за те, що ви нам допомагаєте. А я думаю, що сьогодні військові, їм сьогодні важче всіх. Важче всіх, і ми до цього повинні підходити з порозумінням, з розумінням, що і сьогодні важко було, був я на похоронах, де хоронили нашого військового южниця, вже 15 чоловік ми похоронили.
Які віддали своє життя за Україну, за незалежність і за нас з вами в тому числі. Тому свято є святом, і я пам'ятаю, як ми проводили різні свята, і День місцевого самоврядування, і з шампанським, і з якимись невеличкими концертами. Але зараз не цей час, не той час. Це наше свято війде в історію кожного із нас. Ми будемо пам'ятати, як ми працювали, як ми відмічали свято в день війни, коли була війна, День місцевого самоврядування. Прийде час якийсь, не знаю, після війни, а потім ще пройдуть десятиріччя, хтось десь з ким буде спілкуватись і буде вспоминати, як ми тут такий полумрак, як це українською мовою. Так і є? А? В темряві, о, правильне слово, красиве слово. На півтемряві говорили про наш день самоврядування, про наше професійне свято. Хочу вам всім побажати успіхів, особистого щастя, порозуміння і, безумовно, хочеться перемоги, якомога перемоги, швидше перемоги. Слава Україні!
Переходимо до урочистої церемонії нагородження. За багаторічну плідну працю в органах виконавчої влади, сумлінне виконання службових обов'язків в умовах воєнного стану під час збройної агресії Російської Федерації та з нагоди Дня місцевого самоврядування подякою Одеської обласної державної адміністрації нагороджується заступник начальника фінансово-економічного відділу управління житлово-комунального господарства Куртяк Вікторія Валеріївна. Почесна грамота. Заступник начальника фінансового управління, начальник відділу планування та економічного аналізу місцевого бюджету фінансового управління Зелінська Ганна Валеріївна. Прохорова Альона Олександрівна.
Ви такі серйозні всі. До неможливості. Вітаю з найкращим побажанням.
Вулпі Ганна Григорівна. Почесна грамота.
Хтось хоче щось висловити з привітання. Вітаю всіх нагороджених. Я думаю, що у нас і черга прийде до інших слідуючими святами, безумовно.
Сьогодні День місцевого самоврядування, і насамперед я хотіла би привітати всіх, хто причетний до цього професійного праздника, свята, побажати здоров'я, побажати миру в країні, в сім'ях, і щоб дав Бог нам сил справитися з тою бідою. І на сьогоднішній день такий час, що ми приймаємо десь неординарні рішення, рішення, які потребує від нас цей час. Тому сьогодні насправді дуже важко працювати, але ми повинні бути згуртованими, ми повинні приймати рішення на користь нашій громаді, на користь людям. І дійсно ми працюємо в такому дуже важкому режимі, і від нас багато що залежить, як в громаді, так і на других рівнях. Що стосується не тільки мого відділу, який працює, як ви сказали, і на напрямку гуманітарної допомоги, але ж життя в нас продовжується і багато проєктів рішень, які виносяться на сесію. Всі ці рішення, вони опрацьовуються, вони повинні бути оформлені належним чином, і це кропітка робота, тому що законодавство в нас в цьому чітко прописано, як воно має бути. Тому дуже тяжко зараз працювати. Чому? Тому що у нас зараз немає електрики, а ви розумієте, що ми всі користуємося і поштою, і комп'ютерами, тобто це важко. Але ж ми це робимо і виходимо навіть вночі на роботу, коли є світло, і робимо все, як цього потребує законодавство. Тому пристосовуємося к цим умовам праці, працюємо, всі ми тут на місці, всі чекаємо довгожданої перемоги, всі чекаємо наших захисників живими, здоровими. Тому Кожен робить на своєму місці все можливе, що ми можемо зробити на теперішній час.
Я сьогодні якраз говорив, що День місцевого самоврядування – це наше професійне свято, але ніколи ми так не святкували. І я думаю, дай Бог, щоб ми його ніколи більше в житті так не святкували під час війни. Сьогодні ми працюємо в штатному режимі. Безумовно, є багато привітань, і телефонограми, і в телефонному режимі привітання. Але ми всі розуміємо, що сьогодні святкувати нема чого. Сьогодні всі налаштовані на роботу. І будемо, але ми запам'ятаємо це свято, але запам'ятаємо цей день. І я думаю, що цей день місцевого самоврядування, це свято війде в історію як свято під час війни. Є якась відповідальність. Справа в тому, що багато людей і навіть працівників органів місцевого самоврядування на початку війни повиїжджали за кордон з дітьми і наші працівники, але дехто хтось вернувся, хтось ще не вернувся. Є навіть депутати, які зараз сьогодні також за кордоном з різних причин. Багато сесій ми проводили в онлайн режимі через зв'язок, скажімо так, щоб вони мали можливість голосувати. Ну, все пристосовуємось до тої ситуації, до реалій життя, яке сьогодні є.